Ганна Цуканова, кореспондент агенції «Франс Прес» в Україні, зараз з нами. Аня, окрім... Вітаю тебе.
Привіт.
Аня, окрім того, очевидно, що це французька агенція. Аня, окрім того, допомагала якби разом з журналістами «Стоп цензури», але, звісно, якось організувати, мобілізувати українських журналістів на акцію солідарності з французькими колегами, яка от відбулася. І все ж, мені хочеться, знаєш, що нам хочеться зрозуміти, так? Ти одночасно працюєш для цієї... Ми бачили ці надзвичайні фотографії того, як надзвичайно швидко і громадяни французькі в той самий день, коли відбулася трагедія, 100 тисяч людей вийшло в Парижі, десятки тисяч в різних містах Франції, в дуже багатьох і по всьому, ну, по всій Європі. Так? Нас все-таки було небагато, я би сказала так, чоловік 10. Там. Все одно дуже важливо, я бачила ці написи, там, спасибі під французьким посольством, українці, спасибі, що підтримали, трошечки розчулені були французькі якби дипломати. Але як ти взагалі відчуваєш сприйняття наше взагалі, ми ніби в Європі, так, до неї доєдналися, дуже хочемо солідарності, так само закликаємо усіляко до цього, але як реагуємо? Тобто наскільки ця солідарність є щирою, коли це стосується інших?
Мені здається, що ось ця трагічна історія, вона певним чином якось висвітлила таку деяку україноцентричність українців. Це вже не зовсім моя хата з краю, але це трошки із серії, знаєте, свій до свого про своє. Останній рік для України був надзвичайно важким, і, напевне, ну, без сторонньої допомоги Україна б не впоралася. І ми всі дуже хотіли підтримки там, і моральної, і фінансової, там, і військової, будь-якої, так, від країн Заходу. Мені здається, що, ну, от у суспільстві було навіть таке дуже загострене сприйняття. Людина, там, іноземець, який займав, ну, умовно кажучи, нейтральну позицію стосовно військового конфлікту в Україні, він одразу попадав під вогонь, тому що, ну, от ми, як українці, не приймали такого, да? Нам потрібно було, щоб нас підтримували. І от після цього нападу, після цих жахливих вбивств у Шарлі Ебдо, мені здалося, що українці, які за останній рік, напевно, мали б, чи, можливо, так і сталося, відчули себе більше частиною Європи, вони, ну, були б готові якимось чином так само продемонструвати свою солідарність, свою підтримку, хай просто моральну підтримку, так, із тими, кому важко зараз. У мене склалося таке враження, що все-таки це не зовсім відбулося.
Якось навіть серед журналістів я не можу сказати, що була там значна мобілізація. Хоча, ну, ти говорила про те, що наше агентство там відреагувало, ну, що логічно, так. Але так само повелися, в принципі, дуже багато світових ЗМІ, там і Deutsche Welle, так, і ну, багато інших. Тому що, ну, це смерті, да, це тероризм, це така, ну, нагла смерть, да, яка, ну, напевне, не може лишати там спокійним і індиферентним в такій ситуації. От. Але принаймні з того, що я бачу у соцмережах, багато людей якось, ну, про це говорять, ну, не так, що вони самі винні із своєю цією там толерантністю, там, і цим. Але все-таки ось якийсь такий дискурс, він з'являється. Тобто хтось говорить, що там, скажімо, чому через українців так не побивалися європейці, як українці зараз побиваються через французів? Чому навіть відомий блогер Денис Казанський, він, здається, вчора написав, він повісив фотографії людей, які загинули у Слов'янську, якщо я не помиляюся, от, і сказав, чому у Франції не було мобілізації відносно цих людей, відносно загибелі цих людей. От, а у нас там все-таки люди, ну, більш-менш якось висловлюють певну підтримку Франції у цей період. От. Тому мені здається, що от, ну, ми начебто говоримо, що там ми разом з Європою, да, ми хочемо туди йти. Але певним чином присутній, ну, таке все-таки ставлення, що давайте нам, а ми потім, мабуть, ми потім вам будемо.
А от коли тобі ставляться питання, чому, як ти відповідаєш? От чому вони ні? Все одно воно виникає, знаєш.
Ну, мені здається, це якась не зовсім коректна постановка питання.
Ну, я одразу скажу, це зовсім так.
Да? Під фотографією хтось із тих, хто брав участь вчора у акції, здається, Світа Заліщук, вона повісила фотографії в Фейсбуці, і хтось із користувачів Фейсбука написав: а чому ви так само не пішли там на акцію на підтримку Надії Савченко чи там на акцію на підтримку солдатів Національної гвардії, які загинули кілька днів тому. От. Ну, тобто це якісь, ну, трошки дивні для мене реакції. Да? Скажімо, люди не пропонують щось зробити самі. Тобто, а вони одразу починають говорити, що поганого робить хтось інший, хто робить. От.
Ну, це я так...
І мені здається, що це завдання українців. Тобто, якщо у нас є люди, які загинули на Сході, я не пам'ятаю, скажімо, жодної акції, можливо, у мене не дуже хороша пам'ять, я не пам'ятаю у Києві акції на підтримку людей, які загинули на Сході. А, там, скажімо, ще на початку всього військового конфлікту. Я не пам'ятаю на Сході акцій якихось масштабних на підтримку людей, які загинули на Майдані.
Ні, ну насправді, от пам'ятаєш, після, наприкінці лютого справді були оці великі Ну, акції були. Питання там масштабності, звісно, але вони були.
Це все-таки це були акції швидше в підтримку там ідеї єдиної України, ніж там якісь жалобні речі, які ну, за Небесною Сотнею.
Загиблі.
От, тобто мені здається, що українці якось дуже схильні замість того, щоб робити щось самі, там, давайте організуємо пікет там на підтримку Надії Савченко. Окей, ну в чому проблема? Да? Якщо хтось організує, то я думаю, що журналісти там підуть це активно висвітлювати. От. Але ні, ми чекаємо, що, значить, хтось інший повинен це зробити, і тоді, можливо, теж щось буде погано. Ну, завжди можна знайти.
Ну, це ще таке питання, є такий термін, та, whataboutism, та, який в англійською так звучить.
Угу.
А що у вас? Це коли там завжди Радянський Союз цю практику, там, ми кажемо, а у вас, а в нас там, а вас в негрів, <laughs> там, а в нас обмежують.
Ну, негрів лінчують, ну, звичайно.
І це подібна політика. І як ти, взагалі, читаючи також там висвітлення українське, і, в принципі, воно є, воно все одно трошки перекладне, ну, я маю на увазі перекладене там, але оця тема, яку от Ніко Попеску, ми будемо про це трошки говорити, це один з так само, ну, експертів, який зараз працює у Франції з європейської політики, сам є з Румунії, так. Але він написав дуже гарний матеріал про те, як в Східній Європі відрізняється висвітлення того, що відбувається у Франції, аніж те, що відбувається в Західній Європі. Коли, тобто, люди говорять, та це ваша толерантність, вона не пройде, так? Ну, тобто вона не спрацювала. Що є дуже там таким частково радянським теж, ну, навіть не радянською, а російською темою про те, що в Європі вона не спрацювала. Хоча на цьому є, ну, величезний, як це сказати, перелік заперечень, чому це не так. Тому що інакше, не знаю, хрестові походи б вже були і були якісь там арабські погроми. Чого немає, на що ти звернула увагу в цьому висвітленні?
Ну, я не можу сказати, що я прямо якось так дуже прискіпливо аналізувала, чесно кажучи, да.
Читала, так.
Тобто, ну, щось я бачила, але я не можу сказати, що у мене повна картинка. Ну, це питання, як це, невдалої толерантності, там, з нашої точки зору, да, з внутрішньоукраїнської, воно, безумовно, ну, виникає там і в ЗМІ, і ну, серед там звичайних українців, да, серед користувачів соцмереж. Мені здається, що воно, ну, відображує, можливо, якесь нерозуміння або не глибоке розуміння того, ну, яким чином це працює у західних країнах і яка увага цьому приділяється. У мене є такий дуже смішний приклад. Ми цього року їздили до наших друзів, які живуть у Голландії. Вони, ну, не довго, на той момент вони жили десь півроку там. І обоє дітей ходили у міжнародну школу там біля Амстердаму. От. І ми коли їхали, ми так трохи переживали, тому що наші старші діти якось вони інколи добре з собою, <laughs> ну, одне з одним гралися, а інколи вони просто, ну, такі в них конфлікти були бурхливі. Я говорила: слухай, якщо ми приїдемо, там у нас не почнеться так, що доведеться терміново кудись виїжджати. І мені, ну, подруга моя каже: слухай, не переживай, ти знаєш, у них в школі стільки часу і стільки уваги приділяється саме питанню взаємодії і, вибачте на слові, толерантності, і вміння комунікувати і взаємодіяти із людьми, які мають іншу точку зору, що я думаю, все пройде нормально. І, власне, воно так все і відбулося. От, тобто за той тиждень, який ми у них були, ну, дівчата там, може, раз посварилися, може і ні. І, тобто, маючи нашу проблематику внутрішню, мені здається, що ми навіть, ну, не дуже уявляємо той рівень там і проблем, і той рівень, ну, комунікації на цю тему, який існує у західних країнах, і саме через те, от, ну, про це і говориться, да, що, ну, от ви догралися, да, там, із своєю толерантністю, таке воно вийшло. От, а насправді воно, ну, не зовсім про те. Тобто це не проблема толерантності, да, це проблема швидше ну, якогось певного прошарку людей, які вважають, що за допомогою там калашникових чи там гранатометів, чи там за допомогою там публічних страт можна вирішити якісь проблеми. От, але, ну, насправді мова про інше.
Як ти, не знаю, можливо, не оцінюєш, чи звернула ти увагу на ту різницю, на те, як відреагувала, я не знаю, українська політична еліта? Той самий Андрій Сайчук, згадаю його, написав доволі цікаво в себе в Фейсбуці, бачимо, так згадуємо, але доволі я звернула увагу про те, що там от вражений тим, як французи зібралися, але трошки не те, що здивували, звернув увагу на там той твіт, який написав президент України, бо всі, от в чому є певна таке, знаєте, не в такт, що відбулося, писали всі, що ми не дозволимо нашим цінностям на якось, ну, нападати на наші цінності. Про це говорили там і західні лідери, і деякі там культурні діячі. Очевидно, що в президента Порошенка був твіт про те, що ми покажемо нульову толерантність до тероризму. Ну, тобто, ніби і проти тероризму, але трошечки інакше. Тоді як Арсеній Яценюк взагалі сказав, що ми помолимося, треба молитися за душі тих загиблих, знаючи, що вони, якщо чесно кажучи, люди, які, ну, як би там не було, за всіх можна молитися, ставити свічки, але ці люди конкретно виступали проти там, ну, релігії. Я маю на увазі карикатуристів, сам журнал. І тому от є, ну, тобто інколи ти дивишся і думаєш, ну як?
Ну, це так, трошки з іншої опери, що називається. Нас, чесно кажучи, ну, на роботі в той день менше здивував сам контент, з яким виступили там лідери української держави, скільки взагалі час, коли це відбулося, тому що ми там, ну, безумовно, всі за цим слідкують там онлайн, і ми так само очікували, ну, коли українська сторона щось скаже, для того, щоб можна було там, ну, якусь реакцію повідомити.
І скільки пройшло часу?
Да? Я зараз не скажу точно, це було кілька годин, тобто вже там, скажімо, відреагував Путін, да, вже відреагувало там дуже багато країн. І на той час ми ще, скажімо, отримували повідомлення прес-служби президента про те, що він відвідав сім'ї дітей, там, які були евакуйовані з зони АТО у Івано-Франківській області. От, і воно якось, ну, дуже так не збігалося із новинним потоком. Тобто, можливо, там це відбулося там саме через те, що вони десь були там у горах і, я не знаю, там не мали якогось постійного зв'язку там із новинами.
Он Тані Козирєвій, нашій редактору, журналістці, є що зараз сказати. Я бачу, вона відкрила там всілякі сторінки.
Порошенка все ж таки з'явилося. От дивимося, 28 хвилин тому пан Порошенко опублікував на Твіттері фотографії біля французького посольства, як він підносить квіти, і ось бачимо фотографію з ручкою. Ну, тобто, да, пройшло достатньо багато часу. І от ще один твіт 24 хвилини тому. Україна вдячна Франції за солідарність і єдність в нашій боротьбі з тероризмом. Лише об'єднавши зусилля, ми переможемо. От так, 2 дні пройшло.
Ну, це
Петро Олексійович.
Ну, це трошки інші речі, да. Це сьогодні там вже відбулося, ну, скажімо так, фізичне покладання квітів. От, а позавчора, коли ці всі події відбувалися, то ну, пройшло, мені здається, години 3, можливо, навіть більше, поки ми дочекалися хоч якоїсь реакції там взагалі від МЗС.
А від МЗС ви слідкували? Мала би бути...
Реакція була набагато пізніше, вона була десь вже, мені здається, після 9-ї, можливо, навіть після 10-ї години вечора. Там, наскільки я знаю, там були певні, ну, об'єктивні причини, тому що там, ну, якось воно... Реакція була готова, наскільки мені сказали там знайомі, вже через півгодини після теракту. Але оскільки існує процес узгодження, який, ну, у наших державних структурах займає дуже багато часу, то через певні там частково об'єктивні, частково суб'єктивні причини воно змогло вийти в люди, ну, там, через 6 там, чи 7 годин після того, як воно фактично вже було написане. От, тому і, я ж кажу, проблеми були і, ну, з тим, що було сказано, і з тим, коли воно було сказано. От тут, ну, ніде правди діти, що називається.
Як ти думаєш, в такому випадку, якщо з чого починати? Я не знаю, якщо ми розуміємо, що якась частинка мислення, вона десь не там. <laughs> Ну, тобто вона якось остаточного розуміння, коли ми там про цінності говоримо, коли це стосується нас, коли це стосується інших, то Є певна повільна реакція, так, оце питання, що ви нам? Як ти думаєш, в чому може бути, як якісь зміни можна пришвидшити, так? Я не знаю, інші люди, якісь радники?
Ну, мені здається, зараз дуже багато нових людей і достатньо компетентних людей прийшло до владні структури. Інше питання, наскільки вони мають реальний вплив на прийняття рішень. Чи вони, скажімо, там говорять, а ну, вирішує там інша людина, яка може прислухатися, може не прислухатися. Мені здається, що дуже важлива роль у такому ментальному наближенні українців до Європи все ж таки належить саме медіа, оскільки, ну, на мою там суб'єктивну точку зору, у нас відбувається певний перший перекіс, ну, стосовно, власне, подій всередині країни. От, у будь-якому випуску новин, ну, все-таки головні акценти, ну, навіть не так, очевидно, що головні акценти будуть на тому, що всередині країни, але те, що відбувається там в світі, воно дуже часто якось, ну, непропорційно там засунути кудись там або в кінець випуску, або якось воно так, ну, от, десь воно далеко, десь це не для нас і не про нас. І ще є такий момент, що навіть коли ми говоримо про міжнародку і про те, що відбувається там навіть у найближчих наших сусідів, набагато більше уваги приділяється, скажімо, тій же Росії, ніж навіть Польщі. Що, на мою думку, ну, дещо протирічить, ну, такому формальному там дискурсу, формальному напрямку руху. Та? Тобто ми декларуємо, що ми йдемо в Європу. Але, скажімо, який курс рубля до євро сьогодні там, чи до долара, напевно, там знають всі. А який курс злотого або там які проблеми сьогодні в Польщі, да?
Ну, але дивися,
Що Польща набула в зв'язку з вступом до ЄС, які в неї проблеми?
це одне.
Оце якось, ну, у нас...
Я не можу не погодитися з тобою. З іншого боку, зараз, говорячи про Росію, вона є настільки важливим все-таки чинником того, що відбувається в Україні, бо від того, наскільки сильна те, там Кремль, можливо, буде залежати їхня участь в Донбасі, там подальше озброєння і все, і ті дії, які відбуваються. Але все ж, а як ти відповідаєш людям? Ну, мені там, я зовсім таки опинилася ситуація, як сама, як журналіст міжнародний, я можу слухати, ставити між собою одне одному запитання. Але як ти відповідаєш на запитання тобі, коли тобі кажуть, слухайте, ну у нас стільки горя, стільки проблем, куди нам ще чужі?
Мені здається, для того, щоб кудись іти, потрібно бачити напрямок, куди йти. Якщо дивитися виключно, от іти в багнюці і дивитися собі під ноги, то з цієї багнюки нікуди не вийдеш.
Тому, якщо ми, скажімо, вирішили, да, самі для себе, що ми хочемо бути ось там, ми хочемо, щоб наше життя було схоже на життя тих людей, які живуть там за західним кордоном України, то нам варто розуміти, яким чином вони живуть, що нам підходить з того, як з їхнього способу життя, що не підходить. Але ну, не зациклюватися на тому, що у нас все погано і, безумовно, буде все гірше. Це, <laughs> ну, один із найпопулярних зараз трендів, все пропало. І нас всі зливають, значить, починаючи там від президента Порошенка і закінчуючи, я не знаю, там останнім ну, якимось там солдатом чи волонтером. От. І, ну, треба трошки дивитися далі. Тому що якщо топтатися на одному місці і дивитися собі на взуття, то, власне, дуже важко якось вибратися з цієї ситуації.
Повертаючись до подій в Парижі, ти все-таки слідкуєш, да, за новинами. Що ще? От, а що тебе особисто, я не знаю, чи вразило взагалі з реакції суспільства, можливо, політиків, можливо, от я кажу, Андрій там згаданий зі мною ще раз, наприклад, писав, що там те, як, наприклад, спілкуються прокурори, так, як вони виходять, доповідають без якихось обов'язків, що я все зроблю, всіх врятую і ми всіх переможемо, але там детально відповідаючи, чи ти якісь, ну, спостерігаючи за всім цим, звернула увагу.
Угу.
От я звернула увагу, коли наша Олена з Парижу, журналістка, говорила про те, що там біля школи вже стоять, ну, міліція вже стоїть, так, вже біля редакції інших видань. Тобто дуже швидка ця мобілізація ефективної держави.
Ну, це так, це насправді, ну, демонстрація певної готовності, та, якихось розроблених планів реагування у певній надзвичайній ситуації. Я про це, ну, як, те, що відбувається зараз, для мене, ну, стало таким швидше підтвердженням якихось спостережень, які були ще до того. Я пам'ятаю, я колись кілька років тому була, по-моєму, навіть у відпустці в Парижі, і там мені потрапив до рук якийсь журнал, в якому розказувалося про те, яким чином реагувала влада, що відбувалося там після терактів, які у Парижі були, здається, в 90-х роках, я вже зараз точно не пам'ятаю. І там детально описувалося, протягом там якого часу, скажімо, прибула поліція, протягом якого часу був очеплений район, протягом якого часу, яким чином була організована евакуація людей звідти. І мене ще тоді, ну, подумалося мені, що не дай Боже мати щось подібне в Україні, тому що у нас теоретично, я підозрюю, такі плани існують ще там із радянських часів, у МНС там чи ще десь. Але я Ну, маю великі побоювання, що воно реально не спрацює.
Ну, вони не спрацювали на Сході і в Криму, очевидно.
І ну, на Сході там і в Криму, очевидно, була, ну, трошки більш загрозлива ситуація, я думаю. Тобто вона була більш масштабніша, тому, ну,
Да, вона була організована з певною метою політичною.
певним чином, да, можна говорити про те, що там навіть якщо якісь плани були, то ну, було дуже важко відреагувати на такий масштаб їх. От. Але навіть, ну, якщо це, ну, умовно кажучи, якісь точкові надзвичайні ситуації там в Києві або, не дай Боже, десь там у більш віддалених місцях, ну, очевидно, що там українська влада як система, ну, швидше за все буде неспроможна адекватно відреагувати і захистити громадян і, ну, якимось чином, ну, виконувати, власне, ті обов'язки, які на неї покладаються.
Зараз запитують українці, зокрема, якось розуміють, що от мала би зустріч бути за нормандським форматом у Астані, це значить там за участі німецької, російської, української, французької сторони. І чи є, чи ти щось знаєш, чи слідкуєш, наскільки от ці події у Франції можуть якось... Ну, очевидно, що вони, французький президент, міністр закордонних справ і всі решта будуть трошки зайняті іншим, з новими викликами. Чи щось це ставить під загрозу?
Ну, мені здається, що під загрозу все-таки в першу чергу цю зустріч ставлять не події у Франції, а те, що ну, поки що, наскільки я розумію, не дуже є про що говорити, тому що вже, здається, вчора чи позавчора вже були певні побоювання, ну, сумніви висловлювалися, наскільки я пам'ятаю, і з боку французького уряду, і з боку німецького уряду, що вони не були впевнені, що є сенс взагалі проводити цю зустріч. От, тому якимсь чином це може вплинути на перебіг переговорів, але тільки за умови, що, власне, сама зустріч відбудеться. І у мене на цю годину я не знаю, ну, на 100%, чи вона таки буде, чи ні.
Взагалі є якесь розуміння, бо що, ну, тобто, що з розмов з аналітиками, принаймні мені якось вдалося зрозуміти, що зустріч відбудеться, коли є про що домовлятися. А про що домовлятися? Який хоча б мінімум і максимум для України на цих переговорах? Про що говорять?
Ну, я думаю, що це краще все-таки, ну, українській владі говорити про те, який у неї там є план.
Ну, але бачиш, ми, журналісти, не можемо з'ясувати за 5 днів, ну, тобто там за менше як за 5 днів, про що взагалі розмова.
Ні, ну, безумовно, Україна там є якась мета максимум, да? Там це там припинення військових дій і повернення контролю над Донбасом, і повернення контролю над Кримом. Але, ну, ми всі прекрасно розуміємо, що там ще однією зустрічю там у нормандському або будь-якому іншому форматі це не вирішиться. От, тому, ну, очевидно, є якісь більш детальні речі, які потрібно. Тобто зараз ми бачимо нове загострення, там, скажімо, сьогодні, да, різко збільшилася і кількість обстрілів, і там станом на сьогодні за останню добу загинуло вже 6 людей. От, тобто Багато ходить чуток про те, що там чергове перемир'я може бути припинене дуже швидко, буквально там уже всередині цього місяця. От, і ну, це, очевидно, теж недостатньо стабільна ситуація для того, хоча б щоб проводити якісь переговори і далі говорити про розмежування, про відведення там важкої техніки і так далі. От, тому, ну, мені здається, це зараз все там чиста спекуляція, да? Неможливо про це адекватно говорити.
Ну, якщо все ж таки теж подумати, чи якось події у Франції можуть... У нас все, знаєте, оця... Це те, що хочеться все пов'язати з собою, так? Там ти думаєш, от в Франції сталися теракти, як це впливатиме на Україну? Якщо це не впливатиме, якщо впливатиме, то це і є цікаво. Але оця розмова про те, що це там, ну, відволіче увагу, наскільки вона серйозна?
Ну, мені здається, що це може, безумовно, мати місце якимось чином. Тобто не можна сказати, що там президент Оланд чи там французький уряд забуде про ситуацію в Україні і там почне займатися тільки цим, оскільки ситуація в Україні несе, безумовно, в собі надзвичайно великі ризики для європейської безпеки. Так само, як і те, що зараз відбувається у Франції. От, але, ну, безумовно, там, можливо, там не 100% уваги цій темі буде приділятися, да, можливо менше. Мені здається, що це може мати певний вплив, ну, на ситуацію, скажімо, в ЗМІ. Тому що, ну, безумовно, те, що відбулося, коли люди загинули, ну, це так, якщо іншими словами, там і дуже грубо, да, це така французька справа Гонгадзе. Дещо інше, там, ну, абсолютно там в іншому контексті, але тим не менше. Тобто ми мали загиблого журналіста, якого там, ну, як більш-менш загально визнано, да, і його загибель була пов'язана з його професійною діяльністю, і зараз ми маємо, ну, дещо, якщо можна так сказати, то навіть більш кричущу ситуацію, коли прямо у редакцію під час наради увірвалися люди, які там вбили 10 журналістів. Очевидно, що після цього кожна редакція буде приймати якісь рішення, і, можливо, навіть українські редакції теж, хоча здавалося б, це далеко, да? Яким чином працювати далі, про що безпечно говорити, про що небезпечно говорити. Вчора були прийняті додаткові, позавчора додаткові заходи безпеки, ну, по всій Франції. Скажімо, у нас ми отримали там імейла від центрального офісу, який сказав, що у нас по всіх там бюро агентства, чи вони знаходяться у Франції, чи за кордоном, чи вони там в Європі, чи де-інде, у нас там вводяться так само додаткові заходи безпеки для того, щоб, ну, бути готовими реагувати на цю ситуацію. Але це, ну, такі фізичні речі. Да? А інше питання, чи французи, там, чи французька преса, зважаючи на всі свої там традиції, вільного голосу, чи вона буде вважати і надалі можливим працювати так, як і раніше. В принципі, поки що, ну, швидше схоже на це, тому що той самий Шарлі Ебдо, який виходив тиражем, здається, 60 тисяч екземплярів, наступного тижня має вийти тиражом мільйон. От, і це така демонстрація того, що там нас не злякати, нас не зламати.
Більш того, я знаю, що там
Але, ну, можна допускати, що там людина, яка пише на якісь чуттєві теми, наступного разу, можливо, задумається, чи варто писати про це так, чи варто писати про це іншим способом. І це, знову ж таки, ну, це тема для дискусії, яка буде, ну, розвиватися, очевидно.
Власне, про дискусію, яка відбувається в європейських, ну не тільки медіа, суспільстві, ми зараз будемо говорити в програмі «Громадський світ». Там підібрали для вас і матеріали, і цитати. Але і дуже дякую Ані Цукановій, кореспонденту агенції «Франс Прес».